Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок в Луцьку у нас один з найбільших, тут завжди велика кількість автомобілів в різних класах. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, гарного вам перегляду. Renault Scenic, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті дві тисячі пробіг, тринадцять п'ятсот ціна. Тут зачинене. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, мультикермо, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, дванадцятий рік, один і чотири бензиновий двигун, сто три кіловати, сто сорок п'ять тисяч оригінального пробігу, десять триста ціна. Так, автоматична коробка передач, сертифікат, авто без підкрасів. Так, є підігріви сидінь, мультикермо, клімат, дисплей. Так, і парктроніки. Так, є там ще один Туран. Одразу покажу вам. Так він виглядає. Десятий рік. Двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, двісті вісімдесят тисяч оригінальний пробіг, сертифікат є. одинадцять дев'ятсот ціна, буде ще торг. Тут контакти власника є. Так, так він виглядає. Клімат-контроль є. І парктроніки. Opel Zafira. одинадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, є кондиціонер А Р Б К Б С, електропакет сім п'ятсот п'ятдесят ціна.
Комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Seat Alhambra, шостий рік, один і дев'ять дизельний двигун, шестиступенева механіка, клімат, круїз, електропакет, п'ять сімсот ціна. Авто зачинене. Так, якщо буде видно. Так, тут ще сидіння. Є фаркоп. Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг, десять двісті п'ятдесят ціна, семимісне авто, контакти є, кліма, круїз, навігація, електропакет, мультикермо. Шестиступенева механіка. Є парктроніки. П'ята Mazda, восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, авто семимісне, максимальна комплектація, свіжопригнана, шість чотириста ціна. Шкіряний салон, шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Так, тут не знаю, чи буде видно. Ой. Парктроніки. Citroen C чотири Picasso, Grand Picasso, чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, вісімдесят вісім кіловат, сто сорок тисяч пробіг, тринадцять тисяч ціна. Авто не фарбоване. Комбінований салон, мультикермо та колір коричневий металік. Такий коричнево-зелений. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran, одинадцять триста ціна, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Кліма, електропакет, Webasto, навігація. Шестиступенева механіка.
Renault Grand Scenic, комплектація Bose, дванадцятий рік, вісім дев'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті десять тисяч пробіг, оригінальний, авто в рідній фарбі. Панорамний дах, комбінований салон, підігрів сидіння, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, фаркоп і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість дизельний двигун, двісті десять тисяч пробіг, вісім сімсот ціна. Контакти вище, панорамний дах, проекція, є асистенти. Так, авто, на жаль, зачинене. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, дах. Ні, не буде видно. Так, і комплект ще зимової гуми, напевно. Так, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті одна тисяча пробіг, тринадцять п'ятсот ціна. Ідеальний технічний стан. Шестиступенева механіка. Отак він виглядає з салону. Фаркоп, парктроніки. Renault Scenic, восьмий рік, один і дев'ять дизельний двигун, п'ять шістсот ціна. Тут є контакти. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Авто семимісне. Тут ще два сидіння ззаду. Є фаркоп, парктроніки. Renault Scenic, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат. Семимісне авто, двісті п'ять тисяч рідного пробігу, ГРМ, масла фільтра поміняні, сім п'ятсот ціна, контакти тут. Такий підігрів сидіння, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат.
Так, тут у нас ряд сидінь і два в багажнику за потреби. Так, є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, десятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, дев'ять п'ятсот ціна, вже знижена. Контакти видно. Так, мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Opel Zafira, шостий рік, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці передач, триста тисяч пробіг, п'ять п'ятсот ціна. Контакт. Є кондиціонер, мультикермо так виглядає. Парктроніки теж є. Citroen сі чотири Picasso, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять тисяч ціна. Шестиступенева механіка. Так має бути вам видно. Є парктроніки. Volkswagen Touran Cross, одинадцятий рік, один і чотири бензин, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Так, по комплектації. Так, автоматична коробка, клімат, навігація, автопаркування, круїз-контроль, біксенон, камера, сервіска, два ключі. Цікава комплектація. Так, отак вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Фаркоп, парктроніки. Opel Zafira. Так, сьомий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і вісім бензин, сто вісімдесят дві тисячі оригінального пробігу, контакти видно. Так, семимісна звичайно, без підкрасів, два ключі, сервісна, клімат, круїз, контроль. Так, мультикермо, кондиціонер, так, п'ятиступенева, здається, механіка.
Так, знайшли тут така Honda еф ар ві. Сьомий рік, один і вісім бензин, на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, два ключі. Так, так, щось пообслуговували ходову частину, сім п'ятсот ціна. Контакти до власника тут. Так, авто цікаве, шестимісне. Бачите, спереду є три місця. Мультикермо, є підігріви сидінь, автоматична коробка, дисплей. Так, і ззаду три сидіння. Є люк. Так, стан сидіння вам, щоб трошки показати. Є парктроніки. Так, покажу з цієї сторони, щоб сонечко не, не засвітлювало. Так вона виглядає. Шкода Румстер. Шостий рік, в експлуатації з восьмого року, чотири сімсот ціна, один і чотири бензин, недавно пригнана з Німеччини, шістдесят три кіловати двигун, кондиціонер, електропакет, два ключі. П'ятиступенева механіка.